Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам деякі е, цікаві речі, що стосуються е, сценаріїв і як це може допомогти. Е, взагалі, для того, щоб отримати інформацію, е, яка вам потрібна для прийняття рішень, для того, щоб швидше рухатися, аналізувати конкурентів, аналізувати ринок, вам необхідно отримати ту інформацію а, з ринку, що зараз відбувається, конкурентів на ринку, тренди. І а, от я нещодавно для себе відкрив такий інструмент, який називається Make точка com. І а, що цікаво, що а, його можна поєднувати зі штучним інтелектом, і ти можеш а, побудувати собі сценарій а, по створенню сі ар ем, по розсилці, розсилці електронних листів, доволі складною логіку, яку раніше можливо було зробити тільки завдяки доволі складним, складному програмуванню, написанню кода. На, я писав і на Google, і на Python, там JavaScript ми використовували. От, але зараз все це можна робити просто завдяки такому конструктору. І я вам можу показати, що це дійсно це конструктор. І ти можеш, ну, наприклад, взяти, приєднати його до Etsy. Це робиться в один клік, і це чудово. І м, прямо для свого магазину можна автоматизувати, створити лістинг, оновити лістинг. Ну, це таке, звичайно, що ми звикли це робити в магазині, але, а, дивіться, можна фінансову діяльність свою контролювати, все, що у вас на Etsy відбувається, і не те, що вам потрібно було постійно кудись заходити, а звіти фінансові, що у вас приходять, які комісії, які доходи, все можна вивантажувати в фінансову систему. Далі можна дивитися транзакції. Навіть от мені чомусь от вдалося там отримати з імейлом контакт клієнта для того, щоб поставити в сі ар ем. Чомусь от далі я реплікував, знову це робив, і воно в мене не виходило. Тобто давали інформацію по останнім транзакціям з Etsy магазина, а, і я не мог, не зміг дістати імейл-адресу покупця. Але все інше а, можна подивитися і оновлювати базу даних і вносити а, всіх своїх покупців, їхні транзакції безпосередньо в базу даних, ваш сі ар ем. От я користуюся кількома, ну, пробую кілька, зараз у мене Monday і ClickUp.
А, і а, таким чином не втрачати якісь важливі елементи комунікації з клієнтом, бачити всю історію замовлень клієнта і комунікації. От, але доволі цікаво, от Make можна зробити е, будь-який е, е, запит ей пі ай. От, наприклад, я е, можу подивитися, подивитися документацію на Etsy і зробити запит за інформацією не тільки по своєму магазину, а по іншим. Фактично, я таким чином реплікую те, що є на eRank, і можу подавати цю інформацію в штучний інтелект і е, отримувати, аналізувати і отримати доволі цікаві висновки того, що ви не можете отримати навіть на eRank, е, і зробити свій такий, знаєте, свою аналітику по е, тому, що ви зможете взяти на Etsy. Я зараз поясню вам, що відбувається тут. От у мене є, е, я не буду показувати дані зараз, розкажу логіку, як це, але це працює. От, я беру, у мене є список магазинів, які я підібрав там топ-селери з eRank на Etsy, а далі я передав, тут доводиться додатковий у мене шлях. Я, пар, я в кожному магазині ще додаю їх, їхні бестселери через eRank. Є там кілька бестселерів, я додаю в список ці бестселери і з їхніми ай ді продуктами, продуктів. А далі я не можу одразу Etsy попросити інформацію по магазину. Тобто мені от ціль, ціль цього – це отримати інформацію по магазину і також отримати останні там триста відгуків з магазину, проаналізувати їх і дізнатися, що людям подобається, що не подобається у конкурента. Так, це все інформація, вона відкрита через Etsy ей пі ай. Etsy надає таку інформацію, ми можемо користуватися. От, і тут я конкретно беру інформацію по лістингу. Через лістинг я а, отримую ай ді магазина, це його унікальний ідентифікатор, який ми не бачимо. І доводиться мені це робити так, поки що так. Я беру лістинг, через лістинг я беру а, ай ді магазину і а, ввожу його в, оновляю дані в моєму а, списку, в табличці на Google, Google Docs, Google Spreadsheets. І потім я цю інформацію передаю в штучний інтелект, в асистенту, помічнику, моєму роботу, ChatGPT, який працює, і він генерує мені опис цього магазину і якісь висновки, ну, якісь навіть рекомендації. Я можу дати йому опис магазину, можу дати йому політику магазину, його shipping профайли, його там about секцію про магазин, також дати ем, останні відгуки чи останні там сто лістингів одразу, там, якусь кількість, яка можлива е, в тому об'ємі інформації, який приймає ця модель. Вона може прийняти чотири тисячі символів, чи чотири тисячі слів, чи там більше тисяч слів, е, залежно від е, моделі.
От, але це не обов'язково ChatGPT, є, є інші моделі. І потім це складається в мене в також базу даних. Тобто я отакою простою процедурою можу проаналізувати те, що займало би мені години роботи. І більш досконало я це ж можу зробити. Оце така платформа. Далі я хочу з вами поділитися. От у мене є, я підготував отаку от, такі от новини, новини дня. Зараз я трохи тут зроблю по-іншому. Угу. Так от. Да, і поділюся з вами деякими новинами. А сьогодні в новинах навички в обробці інформації, вміння користуватися численними сервісами штучного інтелекту, що зростають як гриби після дощу. Так. Зараз. А в новинах за перше січня двадцять п'ятого року NotebookLM як новий інструмент штучного інтелекту від Google, ключові навички маркетолога у двадцять п'ятому році, інструмент для візуалізації своєї ідеї, як знайти клієнтів та побудувати авторитет в новій професії, створення новинного каналу, навіть якщо у тебе язик неправильно підвішений. Перший такий інструмент – це NotebookLM, це нова модель штучного інтелекту від Google і Gemini. І тут е, є багато можливостей, які немає в ChatGPT, зокрема, можливість е, навчати модель фактично. Це доволі важко навчити. У ChatGPT є такі асистенти, це помічники, е, де ти можеш йому сказати, хто він, що він має робити, і дати йому якісь е, приклади інформації, які ти маєш подавати, які відповіді ти від нього очікуєш. І такі простенькі, можна сказати, лікбез, а, такий невеличкий, невеличкий майстер-клас. Ти до нього проводиш для свого робота, для свого помічника, і він тобі, тобі допомагає. Але оцей NotebookLM – це вже повноцінний такий навчений співробітник, якого ти е, даєш велику кількість інформації, і файли, і документацію, що він цим користувався. Це може бути робот, який відповідає на, на запити клієнтів, навіть це можна навчити, можна подкасти робити з цим роботом, і генерувати доволі складні навіть аудіофайли він видає. І це от більш така складна модель. Але, на жаль, хоча Україна є в списку тих е, країн, де він може бути використований, тим не менш, я заходжу і у мене показується unsupported, чомусь не працює в Україні. Я думаю, що це баг, і що ми цією системою від Google рано чи пізно зможемо почати користуватися. Ну, доволі скоро, я сподіваюся, тому що це виглядає, і вона є безкоштовна версія, а платна версія на рівні чата джі пі ті, це може двадцять доларів в місяць, але зараз чата джі пі ті вже іноді не вистачає. І тому ми Досліджуємо різні системи, які з'являються. Одна з них NotebookLM, про неї багато зараз говорять. Інше, от я таки зробив невеличкий огляд, які навички необхідні згідно з от WebPro News, Web V P N сервіс, де W P N, де WebPro News, який є на сервісі Google News, до речі, я про це звідти з мого фідрідера, з стрічки новин, я довідався про от такі новини. І а, тут м, перечисляються, що потрібно людям в дві тисячі двадцять п'ятому році далі а, для розвитку, для просування свого бренда. От. І перше, бачите, тут п'ять таких характеристик: це можливість прийняти, приймати рішення на основі великої кількості даних, які зібрав штучний інтелект, це дуже важливо. Аналітика, аналітика, тестування, сегментація. Далі це маркетинг на основі штучного інтелекту, і це важлива частина, я буду багато про це говорити, це фактично ваше вміння користуватися цими технологіями, щоб переробляти велику кількість інформації і сформувати свій підхід до створення контенту, по-перше, от A I Content Generation. Це і відео робити, і faceless відео без вашого обличчя, і з різними тональністю, в різних форматах, відео, аудіо, текст. Скрізь по соціальних мережах. Соціальні мережі – це зараз єдине, де можна ефективно, фактично, масово і масштабуватися завдяки правильному контенту, правильному розподіленню, робити те, що подобається аудиторії. А це можна зробити штучним інтелектом. Є багато зараз технологій, де ви не відрізните те, що пише людина, і те, що пише робот. І робот краще пише, він більше знає, він більш багатогранний, і він може змінювати на літу інформацію. Тому важливо користуватися. Далі це S E O-стратегії, не тільки писати статті, аналізувати там якісь табличці, але також технічні навички, це оптимізація швидкості і performance metrics, різні метрики в виконанні. Ну, далі знання різних каналів, звичайно, і е, вміння розповідати історію, от storytelling. Бачите, сімдесят три відсотки компаній інвестують у підвищення кваліфікації співробітників у сфері аналітики і використовують автоматизацію. Зараз важлива автоматизація, тому що систем багато. І от make крапка com я зараз вивчаю, дуже корисно для того, щоб поєднати різні системи. Далі ефективне візуальне планування. Ну, є така система, ви можете це робити вручну, майндмепи, мапи своїх проєктів, накидувати схеми. Але от є така система Whimsical. Вона дає діаграми, флоу-чарти. Ви можете планувати документи і е, накидати багато ідей, і там є штучний інтелект, що допомагає вам розвивати все правильно розставляти, щоб ваша думка була <laughs> не, не на папері, що вона була в е, в такому візуальному відображенні. От, і це от є такий сервіс Whimsical ей ай. Рекомендую вам подивитися, скористуватися тим. Там є безкоштовна версія, щоб ви могли розвивати свої ідеї. А далі я от дуже доволі така цікава є людина, Нік, Нік, як його там, він американець, але у нього Нік Сараєв, здається, його звати. Він класно розповідає про можливість автоматизації, да, що можна, як можна покращити, <laughs> оптимізувати свою роботу і роботу своєї компанії, інших компаній. І от він розповідає, ну, доволі цікаво тут, що щодо того, як знайти клієнта, клієнтів. Він говорить, що достатньо а, бути активним. Це от, от дуже корисної поради, він говорить, а, цей Нік, в тому, щоб вашого клієнта ви можете знайти в різних групах по маркетингу, де люди діляться своїми проблемами на Reddit, Facebook, є school communities, де різні школи, різні академії. Там багато людей, своя спільнота, і у кожного свої проблеми. І ви можете сказати там просто щодня заходити і говорити, от є така проблема, і я думаю, що це можна вирішити так. А у мене така ідея по оптимізації, і я би використав оцей, оці модулі. І тоді всі будуть знати, що у вас є свої ідеї, ви вмієте мислити, і до вас можна звернутися, і ви побачите, що буде більше коментарів, більше відповідей, більше спілкування і більше бізнес-контактів. І потім ви говорите цим людям, а давайте поспілкуємося, давайте зайдемо на онлайн-мітинг. І далі ви вже починаєте з ними якісь розробляти проекти. Геніальна стратегія. І він говорить, не бійтеся, не думайте, що ви занадто круті для Fiverr, для Upwork. Починайте працювати з дешевими клієнтами, якщо от у вас є ідея щось е, розвивати, е, то ви можете це знайти клієнтів в е, на таких сервісах, як Fiverr і Upwork, там Freelance Hunt, де зазвичай не такі великі проекти, але ви наб'єте собі руку і портфоліо, і відгуків про свою роботу. І це важливо, коли ви, якщо ви хочете, це, навіть я зараз говорю з точки зору фрілансера чи людина, яка оптимізує а, своє, своє життя, свою роботу, роботу інших і ще заробляє на цьому. І це класно, коли ви вчитеся, ви щось покращите у себе, ви вмієте а, будувати складні системи сі ар ем для Etsy клієнтів, клієнтів, знаходити системи аналізу ринку для будь-якого бізнесу, в принципі, для будь-якого бізнесу. Але якщо це електронна комерція, якщо це Etsy, Amazon, eBay, то ви можете розширити свій кругозір і кількість інформації. І коли ви допомагаєте іншим це робити, то ви ще й заробляєте. І от в середньому це ну, там п'ятдесят-шістдесят доларів за годину, сто доларів за годину – це нормальна ціна для таких проєктів, для, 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 для клієнтів нормальних, для компанії, але це може бути і двадцять-тридцять, якась мінімальна ціна, все ж таки це непогані гроші, ну, для України, я вважаю, якщо ви хочете, ну, щось починати, щось нове, от, розвиватися. Далі класне, також класне відео подивився сьогодні, така от жінка є, її звати Одетта Рокхедкер. Вона показує, як створити новинну агенцію і показує приклади індійської агенції з шістю мільйонами підписників. Вона показує, що тільки завдяки рекламі по таких е, середніх оцінках вони заробляють е, десятки тисяч, п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів на місяць, просто створюючи, у них немає акторів, вони беруть акторів безкоштовних в інтернеті, вони роблять начитку новин безкоштовними акторами в інтернеті, беруть новини, гарячі новини і просто переосмислюють, переписують їх. І безкоштовний сервіс CapCut точка com, CapCut. Штучний інтелект, беруть новину і переписують штучним інтелектом. Потім заходять на CapCut крапка com і генерують актор, там є безкоштовні ці моделі і безкоштовна озвучка. І вони генерують. Да, ви можете скористуватися Eleven Labs. Eleven Labs – це платна озвучка. <coughs> Будь-якою мовою, українською непогано вони озвучують. І <coughs> на це коштує двадцять доларів, від двадцяти доларів в місяць. От, а є безкоштовні також на Express, Adobe Express і ось CapCut. А генерувати музику на Suno можете для новин чи брати на студію YouTube. YouTube. От, в принципі, ті новини, якими я хотів поділитися, це гарячі новини, це дуже цікаво. Я з задоволенням цим ділюся з вами, і я вам бажаю, щоб цей рік був роком перемоги, роком, коли закінчиться війна нарешті, війна нарешті, і ви зможете займатися тим, що ви любите. А що я люблю? Я люблю класно проводити час, але я люблю навчатися, оптимізувати своє життя і інших. І мені подобається знаходити нові ринки і втілювати в життя підприємницькі ідеї. І оце, оцей Make точка com, я вам, вас захочу, щоб ви вивчили, як він працює. Я буду вам допомагати в цьому розібратися. Дякую за увагу.